Volvo V60, 2 літра дизель, D4, автомат. ПРОДАНО. Доставка в місто Дніпро, Дніпропетровська область. Щасливої дороги. Хай служить хорошим людям. До речі, клієнти попросили зробити хороше ТО, повністю все замінити, там ГРМ, масла, ну, все таке обслуговування. Ми це все зробили. І тепер доставка в місто Дніпро. Компанія Green Way працює. Сьогодні у нас п'ятниця. Ще, можливо, щось продамо. Ось наш автосалон. Дуже-дуже-дуже багато Volvo різних. Є що вибрати. Кожен тиждень нові поставки. Тому підписуйтесь на канал і приїжджайте, дивіться, вибирайте, замовляйте. Завтра субота, завтра буде багато людей. Теж щось продамо. Чекаю вас на тест-драйв. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Компанія Green Way Auto. Рядом сервісний центр МВС МРЕО. До зустрічі!